Звався ринок без змін з одного боку. Національний банк України не дає прогнозів щодо курсу рівні, так було і до війни, так є і зараз. Разом з тим, якщо послухати думку поважних експертів, бо їх дуже багато різних експертів, але саме тих людей, які дійсно розбираються дуже гарно в макроекономічних процесах, то можна почути таку думку до речі, я особисто як експерт, також її дотримую, що найближчим часом курс буде без змін. Тобто і та валютно-курсова політика, яку проводив е, в перші дні війни національний банк, тобто вона також знов ж таки на мою думку, експерта буде залишатися саме е, такою. Тобто на сьогодні ми маємо фіксований курс 36,6, Ну а далі курс, який ми бачимо в обінниках, він незначно відхиляється в допустимих межах, тобто бутівковий ринок від фіксованого курсу. Тепер, що позитивно впливає на курс української гривні? Тобто це однозначно стабілізація резервів Національного банку України та їх збільшення. В серпні резерви Національного банку склали більше ніж 25 мільярдів, якщо точно 25,4 мільярди доларів і збільшились на близько 15 відсотків. з, наприклад, липнем. На це дуже сильно позитивно вплинули зовнішні надходження, особливо серпневі. Уряд України отримав 4,8 мільярда доларів зовнішньої фінансової допомоги. Зовнішня фінансова допомога дуже позитивно впливає на курс української гривні. Далі наступний фактор, який позитивно впливає на курс української гривні, це зменшення зовнішнього торгівельного дефіциту, збільшення українського експорту, зокрема зернового угоду, тобто, яка виконується. Я дуже сподіваюся, що вона буде і надалі продовжена, ну тобто, бо ми чули різні політичні заяви нашого ворога. А тому я надію, що вона буде далі працювати, і плюс ми зможемо також розширити український експорт морем. Наступний фактор, який позитивно впливає на курс українських гривні, це те, що національний банк зменшив посяги монетизації державного бюджету, простими словами, друк гривні для бюджетних видатків. Те, що в останній місяці заявляв Нацбанк, що 30 мільярдів гривень, чи до 30 мільярдів гривень це те, що планово Національний банк може до кінця року друкувати і те, що буде, ситуація буде під контролем, тобто вона не буде впливати негативно на інфляційні девальваційні очікування. Ну, в серпні е, ми бачили, що ця цифра виконується липні вона виконується. Я надіюся, що вона буде і в наступному місяці цього року виконуватися. Я дуже надіюся, до речі, що якщо вже забігаючи на наступний рік, ми чули заяви. Зокрема, ну, ми бачили бюджет, до речі, 2023 двадцять проект бюджету, і ми чули вже заяви там від уряду про те, що там не передбачена участь національному банку в монетизації бюджету, це позитивно буде впливати знову ж таки на макроекономічну ситуацію. На валютний курс і на інфляцію, ну і на інфляційні очікування в нашій державі. також спостерігаємо, що завдяки ефективній правильній політиці Національного банку ми бачимо помірну різницю між вивтівковим і безготівковими курсами сьогодні. Те, що позитивно впливає на курс, частково зазначав, що макрофінансова допомога наших партнерів. Вже Україна отримала станом на сьогодні більше ніж 18 мільярдів доларів. І планово ця цифра буде більше ніж 12 мільярдів. Що до кінця року на цю суму буде збільшена 12 мільярдів? Можливо, тому що вже навіть до цих 12 мільярдів вже можна додавати цифру 1,4 мільярда мільярди доларів. Це ми чули заяви вже від АМФ про те, що в цьому році Україна зможе отримати цю цю цифру. Ну, знову ж таки для нас дуже стратегічно важливо. це нова програма співпраці з міжнародним валютним фондом. Значно більші суми, які Україна може отримати від міжнародного валютного фонду. Які негативні чинники можуть впливати на курс українських гривні, розширена участь, наприклад, ну знов ж таки я говорю про потенційні ризики. Зараз вони, вони їх немає, але потенційно вони можуть бути. Тобто, це велика участь на стальному банку. монетизації державного бюджету. Ми говорили про те, що це буде може негативно впливати. Це затягування в часі війни, це недостатня зовнішня фінансова допомога, і це низькі ставки дохідності. давайте так не ринкові ставки дохідності по облігаціях внутрішньої державної позики. Загалом, так резюміруючи короткий виступ по цьому питанню, ризики на валютному ринку сьогодні повністю контрольовані. Ринок відносно є збалансований. На думку переважної більшості поважних фахових експертів курс буде без змін, і мені здається, що враховуючи значний досвід Національного банку України, який ми мали під час проходження кризи 14-15 років, ситуація і надалі буде повністю контрольована. І скажімо так, але дуже хотілося, щоб ті мінуси, які про які говорив, вони не відбулися а плюси про які говорив, щоб вони збільшувалися, нарощувалися, щоб українська гривня вона була плаваючою, але не значно відхилялася від тиї фіксованих курсу, які є. Також до речі, хоч потрібно зазначити, якщо вже бути відвертими, ті зовнішні чинники, які впливають на курс країнської гривні. Сьогодні практично всі валюти країн розвинутих і країн, які розвиваються, вони девальвують по відношенню до долара. І навіть без війни гривня також би девальвувала. І якщо подивитися, наприклад, на курси, наприклад, ну те ж саме злоти, він девальвував за останній рік близько 12% по відношенню до долара. Або турецька ліра девальвувала більше ніж на 100% по відношенню до. Долара, наприклад, з євро, ми знаємо, що значно девалював. Тобто, єна, там англійський фунт присідає. Тобто, ну в якійсь мірі всі валюти девальвують. Тому чинник також сильно впливає на девальваційні інфляційні очікування нашої національної валюти. Вже 2023. Ми всі уважно його читали. Ми бачили цей проект документу. Я надіюся, що. Він і таким і залишиться, і ми також чули про те, що е, заяви прем'єр-міністра України, що е, там не передбачено е, монетизацію е, з боку Національного банку бюджетних податків. Тобто, ми чули про те, що 38 мільярдів доларів дефіциту з ще фінансова допомога. І ми чули про те, що там планується отримати кошти від міжнародного валютного фонду, від ЄС, від США, від інших наших міжнародних партнерів. Я дуже хотів би, щоб так і було. Ми можемо плавно переходити до питання взагалі банківської системи, як вона сьогодні функціонує, працює, і я думаю, що кожен із нас сьогодні пересвідчився за ці майже сім місяців війни. що Банківська система разом з Національним банком України надійно тримає е, фінансову оборону нашої держави. Ми працюємо 24 на 7, Ми працюємо без збоїв, кошти фізичних та юридичних осіб збережені. А більше того, президент ініціював, Верховна Рада підтримала сьогодні. Кошти фізичних осіб, в незалежності від суми, на 100% гарантуються гарантується фондом гарантування вкладів фізичних осіб тобто, це величезний плюс. Ну і тому можна таким чином констатувати, наприклад, що якщо ми говоримо про кошти фізичних осіб, то юридичних давайте осіб, то станом, наприклад, на 9 вересня в банківській системі вони збільшилися більше ніж на 120 мільярдів гривнів. Гривневі вклади фізичних осіб збільшились на 32% порівняно з 24.02, тобто порівняно з початком війни. Це говорить про те, що громадяни України довіряють банківській системі, да, можна дискутувати щодо питання строковості, бо в основному це короткострокові кошти або кошти до запитання. Але ми розуміємо, що в період війни, скажімо так, це, ну, цей фактор дуже сильно впливає на терміновість. Це перше, ну і проблема терміновості коштів. Банківська система завжди була і до війни, тобто вона характерна для країн, які розвиваються така цікава проблема, над якою потрібно працювати, тобто, щоб кошти ставали, ну, переходили з класу короткострокових довгострокові. Таким чином, банкам буде більше активніше кредитувати і ну, вдовго, і планувати свою роботу. Якщо ми говоримо, наприклад, про роботу банківської системи в цілому. То за сім місяців, наприклад, прибуток банківської системи склав там мільярда гривень. мільярдів і він в дванадцять разів менше, ніж за аналогічний період минулого року. Тоді прибуток банківської системи в минулому році складав там, близько 40 мільярдів гривень. Причина, яка першу, це резерви, які збільшилися, це також більше ніж 12 разів до 74 Мільярдів гривні. Попри війну, треба зазначити, що рівень ліквідності банківської системи є дуже дуже високим. Сьогодні залишки коштів комерційних банків, державних банків, приватних банків з іноземним капіталом, депозитних сертифікатах Національного банку та залишки коштів на коррахунках Національного банку складають більше щоденно, більше ніж 300 мільярдів гривень Це величезна цифра. Вона значно є більшою ніж, наприклад, до війни. Ну також можна зрозуміти, чому вона є більшою, тому що ризики кредитування є дуже високими. Е, ми переживаємо великий такий рівень невизначеності. Тому але разом з тим, ще раз, високий рівень ліквідності це потенційна така можливість е, кредитувати. Це говорить про надійність банківської системи нашої держави. Це підтверджує правильність тих реформ. Які ми проводили протягом останніх восьми років. Також потрібно зазначити і відмітити важливість державних програм кредитування 5.7.9, яка, ну, яка вона давно вже працює, тобто практично 2 роки. Але основний там, наголос був на неї під час війни, і під час війни вже видано по цій програмі. Близько 12 тисячам а, позичальникам кредити на загальну а, суму близько 50 а, мільярдів гривень. Тобто, ця програма відіграє, відіграє одну з таких ключових драйверів а, кредитування, тому що під час війни, якщо мати не державні програми, то банки з одного боку кредитують не активно. Вони достатньо консервативні, але а, а, от те, що держава підставляє плече. То воно якраз дає можливість бізнесу ну, дуже сильно, ну, скажімо так, переживати ці, цей складний час. А також потрібно відмітити про те, що в банківській системі е, вперше, мабуть, починаючи з е, 18 року, е, в нас зростає імперії. Тому що станом на сьогодні давайте, це проблемне активів. Тобто вони складають сьогодні близько 30% банківської системи. Якщо подивитися на статистику, то. В першому кварталі 18-го року, то році тоді була така висока частка Енпіелю, вона складала 54,5. І потім, по суті, в першому кварталі цього року ця цифра була вдвічі менше. Вона складала 27%. Але разом з зустріти війна несла свій вклад в НПЛ, і сьогодні. вона на 3% більше. Але ситуація повністю контрольована. Перед цим я говорив, чому банківська система отримала значно менше прибуток, тому що. Було направлено близько 74 мільярдів гривень на формування резервів, і скажімо так, ну я дуже надіюся, що це будуть в майбутньому, можливо, частина підприємств, які сьогодні не слугують кредити. Вони зможуть обслуговувати налав... зможуть влади свій бізнес. Чи вирішена проблема нестачі готівкової валюти в касах банків, банків? і чи продовжуватиме Національний банк цей механізм обміну без готівки на готівку? В яких обсягах? І друге питання: чи закінчився валютний туризм в результаті от кроків в Нацбанку, які були е, прийняті? Як взагалі ситуація з відтоком капіталу? Я висловлю свою точку зору як експерт з цього питання. А, мова йшла про вивкову валюту а, і про ті проблеми, які були там ну, декілька тижнів назад, а, дійсно була недовий період часу ця проблема. А, тому що в першу чергу вона була пов'язана з війною а, раніше. Логістика з готівковим доларом забезпечувалася літаками а, через відповідні там банки України. Зв'язку з війною а, сьогодні логістика це автотранспортом значно менші обсяги, значно більше витрати, а, дорожча логістика, і тому ну, таке як в як це про короткий проміжок часу. Був незначний дефіцит валюти. Національний банк вмішався в цю проблему. Вирішивши її через продаж е, банкам е, готівкового долару чи готівкового євро, і сьогодні ну, я спілкувався з багатьма банками. Проблеми в цьому питанні немає. Е, разом з тим, Національний банк постійно е, скажімо так послаблює вимоги на валютному ринку, щоб е, комерційним банкам було ну, сам так. Вони були конкурентним. Е, Умовах з валютними кіосками там небанківських фінансових установ, і ця проблема, на мою думку, як експерта, сьогодні завдяки ефективним діям Національного банку, вирішена. Більше того, Національний банк дозволив комерційним банкам продавати безготівковий долар з розміщенням послідуючим розміщенням депозитом до трьох місяців. Ця опція, цей захід, знайшов дуже велику підтримку сьогодні у населення. І знову ж таки спілкуючись з банками, бачу, як багато населення купує саме безутіковий долар, тому що там значно вигідніший курс. Що стосується питання карткового туризму, завдяки правильним діям, лімітам, які вводить національний банк, це питання воно також, ну скажімо так, вирішене. Розуміло, що можливо, хтось там намагається, але це зовсім інші обсяги, тобто зовсім інші масштаби. Треба сказати про те, що. Чим менше буде різниця між готівковим і безготівковим курсом, тим менше буде бажання робити комусь картковий туризм. Тому якраз національний план повністю моніторить ситуацію і вживає всіх необхідних заходів, бореться з скажімо так, тіньовим ринком. Можливо, це також потрібно назвати валютним ринком. Щоб саме ця різниця між готівком і безготівковим, щоб оці цифри ну те, що ми сьогодні спостерігаємо, щоб вони ну не були не більшими. Чому тому, що чим більше буде різниця, тим більше там буде дисбаланс в економіці, і сьогодні, якраз ще раз, під час першого питання ми говорили про те, що ситуація контрольована, збалансована, і найближчим часом курс буде ну, скам так норки всловлю свою точку зору як експерт, без змін, тому що Нацбанк не дає своїх прогнозів. Ну, ми знаємо це правильно, тому що е, валютна курсова політика навіть зараз, тобто. Важко, а коли політика плаває що відмінно курсу, то курс визначається ринком. Просто там в окремі період Національний банк при валютному плавачій валютному курсу політиці, на банк може просто зладжувати коливання ту чи іншу сторону. І також, якщо ми можемо говорити, наприклад, про зменшення золотовалютних резервів, знову ж таки, коли Національний банк здійснив політику коригованого курсу, посадивши курс гривні до 36,6, то якщо ще, наприклад, умови в червні ми продавали з наших е, заверів там, 5 мільярдів доларів, то е, все, ну, це загалом і підтримка імпорту, в тому тобто, числі картковий туризм тобто і так далі, то сьогодні ця цифра, тобто, ну, якщо говорити про серпні, тобто продано там, заверів, там сума там, 1,5 мільярди доларів, тобто, значно менші обсяги. Плюс ті обмеження, ну ми ж пам'ятаємо, тобто раніше можна було, було. там. 100 тисяч, потім було 50, потім ці 50 можна там по квартально розбивати, Тобто, ну я до чого видору що Національний банк повністю знає цю проблематику і вживає всі заходи, і коли ти вживаєш, такі заходи дуже важливо, щоб прості українці, які сьогодні ну, наприклад, там, проживають за кордоном, щоб вони також не постраждали, щоб убрати цих спекулянтів, які наживаються, тобто або намагаються наживатись на війні, але щоб простий громадянин був захищений, просто ну от ми намагаємося це питання вирішувати. Я сподіваюся, що ми це робимо достатньо успішно. А, пане Василі, яка ситуація з відкриттям ринку криптовалюти? Ми знаємо, що закон було прийнято, але Національний банк України мав зробити певні кроки щодо створення регуляторів. Яка ситуація на цей час? Від національного банку то було в першій редакції, тому що Національний банк повинен бути одним із регуляторів. Той закон, який сьогодні прийнятий, тобто регулятором ринку криптовалюти є. Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку і вона має розробляти свою нормативну правову базу. Там в частині, там де буде стосуватися переведення криптовалюти, тобто чи в гривні, тобто, да, дійсно там буде приймати участь Національна банка. Але драйвером, регулятором є державна національна комісія з цінних паперів та фондового ринку України. Це перше. По-друге, що стосується ринку криптовалюти, ну недавно було здійснення минулої неділі. До речі, Україна є в трійці найбільших країн світу, де використовується крипта і е, за інформацією мінцифри саме в тому числі і завдяки тому закону, який в Україні буде прийнятий. Я надіюся, що ми зможемо успішно реалізувати цей закон. І я надіюся, що ми зможемо створити максимально Сприятливі інвестиційно привабливі умови для того, щоб можна було на законних підставах використовувати криптоактиви в нашій державі. До речі, потрібно ще раз наголошувати: є криптоактиви, які реглюрегує цей закон, бо валютою в Україні є національна валюта України гривня. Криптоактиви це не є валюта.